Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. У моєму житті сталися кардинальні зміни. І так як ви мої друзі, я хочу, ну, щоб ви знали, я не можу розповідати всі подробності, але, ну, все зв'язано з війною. Я на даний час зараз сама і сподіваюся, що це все скоро скінчиться і що буде все добре. Я не здаюся, я буду працювати. Я, звичайно, ці дні дуже пережила. Мені дуже було тяжко і зараз навіть ще й прихворіла, тому, ну, такий стан не дуже гарний, але я беру себе в руки і буду працювати, і буду вам виставляти все, що я роблю. Життя продовжується, мене підтримує те, що в мене господарство, мені треба встати, накормити, закрити, відкрити і тому подібне. Те ж саме розсаду треба довести до ума, город один, другий треба доводити до ума. Тому здаватися нема сенсу, я буду працювати, я буду жити і сподіватися на найкращий результат, що все в нас буде добре. Чекаємо перемоги і чекаємо, щоб ми процвітали, щоб все в нас було добре. Друзі, це просто жесть, дивіться. Я такого не очікувала. Цей цвіте, відцвітає, нові розпускаються. Цей взагалі, ось я його просто положила. Я не впевнена, що він навіть вцепився за землю, ну, коріння пустив і вже цвіте. І на цьому ось бутончик є, ну ще поки не розцвітає. Я думаю, що ще ось, бачите, я думаю, що ще він попускає щось. Тому, не знаю, в цьому році з ума зійшов мої кактуси ці. Друзі, вийшла ось накосить трави своїм птицям. І ще вже мало, звичайно, але ще цвіте кульбаба, хочу, взяла ось баночку, хочу назбирати квітів. Це дуже гарна настоянка для суглобів, для спини. Тому зараз назбираю і заливається чи спиртом, чи водкою якоюсь. Ну, і настоювати 2 неділі в темному місці, і потім можна, ну, є проціджують, я не проціджую. Так вони у мене і стоять в місті з квіточками, і коли мені треба, я використовую. Ось, друзі, скільки назбирала, трошки тако, ну, не плотно, а так легенько страмбувала його. Було б краще, якби повна баночка, ну, треба було тоді, коли вона масово цвіла, зараз уже все. І заливаю водкою. Може, ще до вечора назбираю, то трошки добавлю квітів. І накрию кришкою в темне місце. І через 2 неділі можна діставати, і вже натирання хороше готове. Починає квітнути троянда.
Чайна, чи не знаю, як вона називається. Ну, ця, що з неї роблять. Я сушу. І дуже подобається мені варення з такої троянди. Ну, у мене маленький кущ, тому на варення я не назбираю скільки, а посушити і в чай, то мені дуже подобається. Друзі, ось полуничка. Вже багато достигло, потрошки їмо. Але вчора не зривала, пройшов дощик, бачите, в болоті та, яка на соломі чистенька, а ця, звичайно, в болоті. Це дуже погано. Ну, не знаю, чи я сьогодні встигну її обкласти, чи ні. Дуже багато зібралося роботи за ці дні, тому треба працювати. Друзі, ось моя полуниця, ця, що на агроволокні. Звичайно, треба поприбирати все вуса, бачите, вже є стиглі ягодки, достигає вже. Ще не дуже багато, але так як вона перший рік, то це нормально. Так що цим участком городу я дуже задоволена, не воювала ні з бур'янами, нічого. Чистенько, гарненько. Те мені подобається. Пізня капусточка моя. Роблю невеличкий огляд, бо декілька днів не виходила, а зміни є. Така капусточка продовжує. Це ця, що я пізніше садила, бачите, видно, сорт від сорта відрізняється. Тут уже закручується, тут ще не так. Тут, по-моєму, перший збір і іюнська, а деяка я вже не пам'ятаю. ФМР мій гарний, піднявся. Це відкрито, я вже декілька днів не накривала, бо то йде дощ, то не йде. Вирішила не накривати поки мість. Тут уже, дивіться, прямо такі головочки закручуються і навіть синя качанна, бачите. Ну, а це моя розсада, яку я висівала вже теж, дивіться, яка гарна. Не вся посходила, ну, видно, вовчок її побезпокоїв, але що лишилось, то вже гарне. Я, чесно кажучи, навіть не розраховувала на таке. Ось дивіться, вже гладіолуси посходили гарненько. Треба знову воювати з бур'янами. Ось мої баклажани, які я висаджувала. Вже ці, що були попікіровані, дуже гарні. Ці маленькі, ще пішов дощ, поприбивав, треба трошки їх тут повідгрібати, як кажуть. Так що все продовжує рости. Тут в мене перчики теж, ось дивіться, піднімаються гарно. Баклажан алмаз також непогано піднімається. Ну, ось так, на цьому участку таке в нас. Тут вириваю птиці салат. Горох цвіте вже багато цвіту. Бачите.
Зеленого більше вже вирвала, а той ще лишається. І треба прибрати кріп. Буду заморожувати. Тут, ну, приберу все і буду щось насаджувати, чи помідори, чи огірки. Я думаю, у мене там в минулому році були огірки, ми так там і не прибрали, але там так незручно було, і огірків, ну, не було. Так, де-не-де. А є отакий стовбик, і я думаю, може від нього сюди натягнути, зробити арку таку і тут посадити огірки. Ну, буду дивитися. Цибулька гарна, дощик хоч і такий раптові, і недовгі були, але хоч трохи, не знаю, наскільки в глибину, ну, намочило, а зверху то добре. Вчора такий пустився відразу такий рясний, великий, а потім такий трошки тихіший був, то трошки, я сподіваюся, що земля промокла. Ось моя розсада. Це ось чи петунія, чи каліброхоа, бо достало ось декілька штук, то не підписані, але я, ну, деякі клала в ящик і на одній писала, яка, ну, що це таке, а потім вже ставила не підписані. Тому не знаю. Ну, бачите, гілочки розходяться в різні сторони, то ампільна виходить. Це у нас теж не знаю, десь, мабуть, є щось підписано, ну буду потім, вода, бачите, стоїть, дощ був. І це не знаю, чи підписано, чи не підписано. Щось витягується, треба прищіпувати. Так що треба займатися. Ось анютки, дивіться, які гарні. Теж уже пора висаджувати. Ну, перець, але перець, бачите, ну, не попікірувала. Те, що встигну, висадю, а то не знаю, що буде. Огірки дуже гарні, дивіться. Вже навіть витягуються, треба край висаджувати. Кабачки одні посадила, ці тут цвітуть собі. Ось анютки гарні також, бачите. І ось червона петунія. Теж гарна, це я попікірувала, це анютка. Зараз ми дістанемо з квіточкою, щоб було. Ага, це без квіточки, не видно, що червона. Лавина червона. Бачите, розгалуджується, не знаю, мабуть, кущова, це не ампільна. Але гарна. Ось бачите, які квіточки гарні. Буду розбиратися, щось наводити порядок. Тут ще вон кавунчик один у мене є. Деньки, треба висаджувати все. Ось ще петунія. Ну, це все помідори, все, що я повиносила з парника. Звичайно, воно тут попіднімалося, гарне поробилося. О, треба вже, я ж кажу, все до ума доводити. Ось астрочка вже яка гарна. Знову петунія. Це зайцехвіст.
Це огірки ще в мене, перчик. Ось також анютки, і огірки, і петунії, і все відразу. І це, походу, калібрахоа, тому що немає, я подивилася, наче немає підписаного, а калібрахоа я не підписувала, але на калібрахоа воно геть не похоже, ну, насіння я сама збирала. Тому, видно, бачите, таке виходить у нас. І ось хочу показати ромашку, яку я висаджувала. Я купляла червону і жовту. Ось така помаранчева, не знаю, щось по телефону показує жовту, але вона помаранчева. І ось в цьому же ряду це з одного ящичка. Тут жовта. І також там далі я садила, теж вони йдуть. Одна жовта, одна помаранчева. Але гарненькі, не знаю, чи вони будуть високі, ну так гарненькі. Ну і, звичайно, помідорки. Це ті, що я купляла на базарі, цвітуть вже, бачите, маленькі, але з цвітом. Це я так і не пересадила, пішов далі рости. Цей цвіте. Пересадила цей, ось він також, дивіться, я взяла два штуки, ну мені три дали. То я ось посадила тут, поміняла повністю, бо він повністю пропав був. А тут збоку посадила ось просто окремо їх. Не накривала вже нічим, ніякими банками, нічим. Тому, ну, слава Богу, вовчок не тронув, хоч дивіться, ходи є. Ну, так якось. Ці всі цвітуть, що я купила. Це вже мої, дивіться, попіднімались, які гарні. Два ряда я садила різні сорти, але там одного вовчок з'їв. Треба досадити, я так і не досадила. Це в нас, здається, ляна. Да, ляна. Це вже ефемер, той, що я висаджувала пізніше тут. Ну і тут уже також по сортах я попідписувала, але теж є поїв вовчок. Ось тут було, я садила два штуки були разом, я їх посадила, тако розділила один в одну сторону, другий в другу, накрила все, але тут була дирочка від крота, від цього, від вовчка. Видно, все-таки він добрався до них. Ну, так, в основному все гарно, там десь далі я також дивилася, є, що вовчок під'їв, бачите, не спасла навіть ця, ага, ось, дивіться, і бутилки не спасли. Може, треба було глибше засовувати, ну не знаю. І ось мої кабачки, які я висадила, цвітуть, але поки що в'язі немає, може, бджілок ще немає. Бо це звичайний цукеша, він, ну, видно, бджолозапильний. Але прийнялися, я думаю, все буде добре. Чесник гарний, зимній, цибуля. Ну, цибуля постріляла, я вже казала і думаю, що це так і є. Я думаю, що зимова цибуля не повинна стріляти. Он дивіться. Це стріляє ця яра, яку висаджують весною. І якщо рано посадиш, холодно, вона стріляє. А ця ж, ну, зимова, вона ж повинна бути пристосована до того, щоб, ну, переживати холоди. Тому, мені здається, це продавці продають Звичайну цибулю, як зимову. Ось, друзі, мої чорнобривчики сходять. Не дуже рясно, але сходять, слава Богу. Буду дивитися, тоді буду розсаджувати. Ну, і берізку трохи полола, але не всю виполола. І ось починає розпускатися голуба ромашка. Бачите, я її розсаджувала, я показувала. Біла. Бачите вже. Я навіть, чесно кажучи, не думала, що вона буде така, ну, підніметься трошки. Вона така коротенька була, дощів не було, і хоч поливай, не поливай, воно. Та й не було часу сильно поливати часто. Але, слава Богу, бачите, пройшов дощик, вона прям все ожило. На городі все прямо стало таке гарне, що взагалі. І ось мої ірисики, я вже показувала, дивіться, ще квітують різні. Зараз сезон ірисів. Дивіться, який гарний. Просто красунчик. І такий. Тут, звичайно, бур'ян у мене. Ще до цього участка не добралася, а так. І ось тут, друзі, ірисовий, плантація ірисова. Які хочеш. Дивіться, квітують. Такий фіолетовий, аж чорнильний такий гарний. Ось такі, дивіться. Цікаві. Один краще другого. Це такі іріси, я не знаю, сибірський ірис, по-моєму, так на нього кажуть. Ось такий красунчик, дивіться. До речі, дивилася в Тіктоці, як опилять. Але не знаю, зараз мені немає коли цим займатися. Ось ще такий. Дивіться. Красунчик. Оці я показувала, але теж дуже-дуже гарні. Ось, друзі, нарешті досадила свої помідори, не побагато. Тут рожевий волгоградський 4 штуки, волгоградський 323, 4 штучки. Ну, деякі я садила по 2 штуки, які були по 2, або так рядом були, то посадила по 2. І волгоградський 95, по-моєму, щось там, дроб щось. Зараз скажу. 5,95. І новинка Придністров'я. Це новинки 5 штук вийшло. Це посадила тут, де я висаджувала агрус. Виполола трохи бур'ян і посадила. А зараз іду далі щось досаджувати, мабуть, зараз займуся огірками.
Ну, а так як я вирішила висаджувати огірки все-таки тут, від цього стовбика і попід край сюди в парничку, то мені треба прибрати кріп і по краю салат весь вирвати. Зараз цим займуся. Ось нарвала майже дві великі миски кріпу. Ну, вже думаю, на вечір залишу, помию, підвялю, потім ріжу міленько і складаю в баночки півлітрові зазвичай, із желізними кришками, що вручну закручуються. І ставлю в морозильну камеру. В цьому році буду заморожувати тільки те, що, ну, реально використовую, тому що забита морозилка і нічого воно не треба, тепер треба перебирати і викидати. Так що тільки укроп, петрушку, це таке, що я, ну, постійно користуюся ним, перець ну, для фаршировки, а так побачу. Вирвала весь кріп, салат, поробила ямки. Дивіться, розсада дуже гарна, міцна. Зараз буду висаджувати. Яка гарна коренева, дивіться. Супер. Ось висадила один ряд маші. Здається, 15 штук. Ну тут у мене ще доріжка, я її, ну, тут не буду ходити, бо буду натягувати, тут то ще два штуки, мабуть, посаджу. А тут посадила різні. Тут з краю посухостійкий, потім один, по-моєму, крак, городський, і в кінці три штуки маші ще досадила. І хочу звернути вашу увагу, бачите, ті, які здорові, гарні, і які ці маленькі. Хоча висаджувались ці набагато раніше, але я їх не попікірувала, вони, бачите, в 100-грамових стаканчиках були. Але дивіться, вони ось у пупиришки пускають корні. І я думаю, що вони, я їх присиплю, і вони вкоріняться, і буде все добре. Ну, от досадила другий ряд. Вийшло в мене тут відстань величенька, мабуть, до метра. Ну, зато буде зручно доглядати за ними. Я позабиваю тут кілочки, натягну сітку. Ну, це не сьогодні. Сьогодні щось воно знову ідуть хмарки, гримить і вже магиче невеличкий дощик. Так що не знаю, чи ще щось встигну зробити, чи ні. Але я задоволена тим, що я сьогодні зробила. Буду на сьогодні з вами прощатися. Дякую всім за те, хто додивився до кінця. Дякую за лайки, за підтримку. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку в цей нелегкий час. І дякую вам всім, що ви зі мною. На цьому все, пока.